Прошу підписати текст контракту про проходження військової служби Збройних сил України, з яким ви вже заздалегідь ознайомлені. Два примірники, будь ласка.
Власне, тут не тільки консульство, тут і посольство наші по всій Європі і світі поширюють цю інформацію і теж передають контакти і заохочують, щоб зверталися сюди. Тобто ми допомагаємо і організаційно, і допомагаємо з тим, щоб проводити інформаційну роботу, і просто як підтримка навіть організаційна. І працюємо з партнерами. Бо це ж насправді спочатку були домовленості всі на високому політичному рівні, де були залучені пан президент, уряд, міністерство, зокрема, теж. І тепер далі допомагаємо, щоб попросту реалізовувати цю угоду. І, відповідно, якщо якісь є потреби чи якісь можливості, ми бачимо нові додаткові, щоб розвивати цю ідею, щоб розвивати цей легіон, ми відразу ж тоді всі залучаємося. Тому що ми всі зацікавлені якнайшвидшій перемозі і будемо працювати стільки, скільки потрібно. І до цього залучаються зараз всі. Це є для нас одним з пріоритетних якраз завдань, які були визначені. Тобто це якраз і військова підтримка, так, міжнародна підтримка, це все ж частина цього.
Сил України, який вам вже раніше відомо. Примірник. Дякую. Всі вільні. Наступне.
Починали так що.
Що вас спонукало зараз на цей крок приєднатися до Українського легіону?
Що приєднало? Ну, як то, чесно говорячи, бачимо, що проігруємо. Там потрібен кожен солдат, кожна людина. І найбільше то саме змотивувало мене. Як ми всі разом не соберемося, то ми проіграємо. Треба з цілого світу нам зібратися.
Ви були першим, хто взагалі приєднався?
Да. Першим, як ще пам'ятаю, як то ще було тоді Зеленський там з міністрами, з тим, з міністром Польщі, як зустрівся, і сказав, що це будуть робити Український легіон. Я так подумав, чи це правда, чи це неправда. Позвонив в посольство, спитався. Дівчатки нічого не знали про це, але віддзвонили. І сказали, чи б міг на другий день приїхати в посольство. І зустрівся з нашими з міністерства, з ними поговорив. Вони сказали, як це буде все виглядати, як це все буде робитися. І подумав, є якась надія.
Ви номер один в легіоні.
Да, самий перший був. Самий перший від самого початку, як це почалося строїтись.
І які у вас, ви підписали контракт на скільки?
Поки що на 3 года, а далі думаю продовжити. Ну, думаю, йти погоди.
А, тобто вчитися на
Да. Я просто не воювати будемо, просто бо знаємо, що це швидко не кончиться, а треба буде теж нам досвідчених солдатів.
військовому.
Наші пацани там вже теж замучені, треба їх поміняти. Щоб вони теж зустрілися зі своїми родинами і так далі. Я їх добре розумію.
Ні? Ясно, що нічого не.